В Ужгороді відбулась конференція з обговорення внесення кардинальних змін в профільну середню освіту. Реформа «Нова українська школа» триває вже восьмий рік та має бути завершена в дві тисячі двадцять сьомому році. Які саме зміни мають бути внесені у навчання школярів, пояснила заступниця міністра освіти і науки Надія Кузьмичова.
Після дев'ятого класу учні обиратимуть дві траєкторії, одну з двох траєкторій. Або вони вступатимуть до професійних закладів освіти і таким чином здобуватимуть повну загальну середню освіту, паралельно опановуючи одну з професій і виходити на ринок праці в скороченіший термін. Або вони обиратимуть академічний ліцей, і в такому випадку вони готуватимуться до вступу до вищих навчальних закладів, але так само з розумінням того, чому ж саме вони хочуть присвятити свою подальшу професійну діяльність, і оця професійне спрямування і відбуватиметься з десятого по дванадцятий клас.
До обговорення цього важливого питання також доєдналась менеджерка швейцарсько-українського проєкту «Десайт» Валентина Полторак. Вона підсвітила основну проблематику впровадження даної реформи саме в Закарпатській області.
Власне, на Закарпатті у нас є кілька різних обставин, які треба врахувати. Це, власне, школи національних меншин, дуже важливо врахувати їх інтереси. Це також гірські території, де не завжди є доступність для підвезення, не завжди є дійсно якісні дороги. Оці обставини якраз і враховували при моделюванні мережі. Тут потрібно і працювати з вчителями, і, звичайно, підвищувати інтерес, соціально підвищувати інтерес до професії вчителя, без цього ніяк. Звичайно, це важко робити під час війни. Але держава сьогодні робить багато зусиль, надає субвенції, шукає всі можливості для того, щоб все ж таки зацікавити вчителя. Ми, як експерти, щиро сподіваємося, що саме матеріальна складова, вона також буде присутня.
Про шлях та особливості підготовки до інтегрування освітньої реформи у нашому краї поділилась міністерка Департаменту освіти і науки, молоді і спорту Закарпатської області Мар'яна Марусинець.
Будь-яка реформа, вона є складна, вона є непроста і завжди є певні труднощі. Але хочу сказати, що на Закарпатті цих труднощів нема, тому що ми багато провели заходів для того, щоб підготувати наші громади, підготувати керівників місцевих органів управління освіти, підготувати директорів і всю громадських про те, що відбудеться реформа в частині профільної освіти. Станом на сьогодні у нас затверджено сто сім таких ліцеїв, які будуть в перспективі з першого вересня вже функціонувати. Але чи всі вони витримають ті пороги, ті вимоги, звичайно, це покаже час. Але наразі ми готуємося, ми хочемо, щоб ми цивілізовано входили в цей світ. Ми хочемо, щоб наші учні, які будуть навчатися в цих профільних школах, мали всі ці можливості, які мають і учні інших країн.
Захід відвідав також Роман Сарай, голова Закарпатської обласної ради, який повідомив новину про співпрацю з Люблінським університетом та перспективи такої співпраці в розрізі розвитку наших студентів.
Вчора Ужгородський національний університет підписав угоду про подвійні дипломи з університетом Марії Кюрі, Люблін, Республіка Польща. Це дає можливість студентам Ужгородського національного університету, навчаючись в Ужгороді, паралельно навчатися в Європейському університеті і отримати як випускник два дипломи. І це студентам розширяє горизонти. Горизонти не тільки виїхати за кордон, а горизонти працювати в Україні у відповідних компаніях, як національних, так і транснаціональних, але набувати спеціальні знання.
На конференцію також долучився керівник Закарпатської обласної військової адміністрації Мирослав Білецький, який також висловив свою думку про нову освітню реформу.
Підтримці маємо можливість покращувати матеріально-технічну базу у наших школах. Це згодом стане важливою основою для розвитку профільної освіти в регіоні. Сьогодні ми почуємо важливі думки, і це для нашого регіону надзвичайно важливо, тому що регіон в більшості є сільським та е, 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 гірським. Крім того, оскільки Закарпаття багатонаціональний край, також важливо почути думку, що стосується національних меншин і мову, якою вони навчаються.
Зміни в профільній середній освіті є важливою частиною розвитку Закарпаття та України в цілому. І ця конференція підсвітила важливі моменти та нюанси інтеграції освіти в європейський простір, а також підготувала людей до введення цих змін.
Цієї неділі, вісімнадцятого травня, Закарпаття святкуватиме Міжнародний день музеїв. З цієї нагоди провідні музеї краю запрошують гостей і мешканців області на безкоштовні екскурсії, цікаві виставки та тематичні події. За словами заступника директора Департаменту культури Закарпатської О Д А Віктора Кравчука, попри війну музеї не лише продовжують працювати над збереженням історично-культурної спадщини, а й активно модернізуються, шукають нові формати роботи та залучають ширшу аудиторію.
вісімнадцятого травня вся спільнота, громадськість, як в нас в Україні, так і за межами, відзначає Міжнародний день музеїв. Дана подія була ще започаткована в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році. І протягом такого довгого, дивного, тобто довгого періоду ці всі заходи проводяться, організовуються, і музеї роблять все для того, щоб популяризувати свою культуру, Свій спадок. Нині в Україні працює чи функціонує понад дві з половиною тисячі музеїв.
Цього року вперше до заходу долучився Сумський обласний художній музей імені Никанора Онацького. За словами його тимчасової керівниці Влади Ярмак, в умовах війни спільні виставкові проєкти з іншими регіонами є важливими для збереження і популяризації національної культури.
Ми прийняли рішення про те, щоб відкривати виставки по території України, і дуже хочеться нам, але ще не вирішене питання, нам би хотілося показати українське мистецтво і за кордоном. Найперша область – це Закарпатська, яка відгукнулася. І навіть колекції нашого музею, музею Бакшая, схожі експонатами. Як я казала пару Франциску, що ми як доповнюємо один одного в нашій колекції. Але в цей раз нам би хотілося показати Закарпаттю і гостям Закарпаття те, чого, можливо, у вас немає. Тобто це Київська, Харківська школа, це художники Сумщини, такі як Кричевський.
У стінах Ужгородського замку розпочнеться денна програма, під час якої відвідувачі зможуть ознайомитися з оновленими експозиціями, переглянути вокальні й хореографічні виступи, а також скористатися ку ар кодами для озвученого ознайомлення з експонатами.
Ми хочемо популяризувати саме наш заклад і сказати, що у нас будуть дві програми. Це буде денна, яка почнеться о тринадцятій годині, і вечірня, яка почнеться о двадцятій годині. Щодо денної програми, то це буде урочисте відкриття, це буде виступ Академії культури і мистецтв, це також буде виставка відкриття нової експозиції «Кава на жорнах століть». Буде в нас також відкриття ще однієї виставки «Музей у часі», саме про наш музей. До вечірньої програми хочеться сказати, що вона почнеться о вісім, о двадцятій, перепрошую, годині. І вона почнеться із відкриття експозиції природів. Наші, так буде під назвою «Ті, що прокидаються в темряві». Також буде відкриття виставки «Сяйво з глибини металу». Ми покажемо колекцію бронзових скарбів. Далі будуть середньовічні танці у виконанні Дому історичного танцю «Тартан». Це буде майстер-клас. Також буде фокус-група представляти унікальні портрети. Вони будуть неоновими фарбами намальовані і світитися вночі. Ну і на закінчення буде світлове шоу на стінах нашого Ужгородського замку, яке представить Макс Роботов. Хочеться відмітити, що вечірня програма буде за обов'язковий донат, і цей донат буде від ста гривень. Ми збираємо на наші Збройні сили, тому що саме завдяки їм ми працюємо. Хочеться подякувати всім захисникам і захисницям за те, що ми маємо можливість працювати.
У музеї народної архітектури та побуту на відвідувачів чекатимуть виставки ретро-світлин, концерт, картини професійних художників краю, тематична лекція та авторська екскурсія. Протягом дня діятимуть майстер-класи, оглядові та квест-екскурсії, ярмарки крафтових виробів, фудкори та розіграші подарунків.
В Закарпатському музеї народної архітектури та побуту вісімнадцятого травня наші заходи ми будемо розпочинати із святкового богослужіння в музейній церкві села Шелестово Мукачівського району. Церква є діюча в нашому музеї, там щонеділі відбувається богослужіння, на яких завжди моляться за воїнів Збройних сил України. Не винятком стане і богослужіння цієї неділі. Після о дванадцятій годині буде у нас відкриття виставки ретро-світлин під назвою «Абетка пам'яті. Старі школи Закарпаття». О чотирнадцятій годині у виставковому залі нашого музею буде відкриватися виставка членів творчого об'єднання професійних художників Закарпаття під такою загальною назвою «Ужгород. Весна дві тисячі двадцять п'ять».
Цьогоріч у художньому музеї імені Йосипа Бокшая особливою подією стане перша в регіоні виставка полотен художників Київської і Харківської шкіл, митців із Сумщини та колекції ікон зі східних регіонів України.
Що ми плануємо надалі? Ну, звичайно, в центрі це виставка Сумського музею. І я вважаю, та й всі наші колеги, ми всі вважаємо, що ця подія для нас грандіозна. Тому що Сумський музей має прекрасну колекцію. Відкриття відбудеться в п'ятницю, тобто напередодні Дня музеїв, ну там з різних причин, і о шістнадцятій годині, тому запрошуємо всіх присутніх і всіх друзів, колег, всіх відвідати.
Міжнародний день музеїв – це не лише про безкоштовний вхід, це можливість доторкнутися до мистецтва, краще пізнати історію рідного краю та підтримати культуру в непростий для країни час. Закарпатські музеї чекатимуть на вас з відкритими дверима та щирим натхненням.
В Ужгороді відбулось відкриття реконструйованого реанімаційного відділення Центру легеневих хвороб. На відкриття з перевіркою завітало обласне керівництво, щоб познайомитись із сьогоднішньою роботою центру та новими умовами, створеними для працівників та пацієнтів відділення.
На офіційні запитання, чи задоволені, всі ствердно відповідають. З приводу пацієнтів є статистика кількості пацієнтів, які пройшли через даний медичний заклад. Наприклад, через рентгенапарат, який, який влаштували в кінці грудня, пройшло п'ятсот шістдесят пацієнтів. Це, як на мене, дуже велика кількість відповідних операцій, які проведені на даному рентген-апараті. Тобто медична установа говорить сама за себе.
Про дороговартісну реконструкцію та укомплектування центру розказав Білецький Мирослав, голова Закарпатської обласної військової адміністрації. Він також наголосив на компетентності місцевих лікарів та розповів про потенціал розвитку цього медичного центру.
На це ми потратили близько чотири з половиною мільйони з обласного бюджету. Звичайно, що є кошти ен ес зе у. Склади всі повністю під зав'язку забиті медикаментами. Тут ніхто не купляє ніякі ліки, нікого нікуди не відправляють із рецептами. Ну, тут навіть поблизу не, не знайдеш жодної аптеки. І це тільки показує на те, що дійсно всі відходять, відносяться до роботи дуже відповідально і професійно. Якщо ми по кожного року помаленьку будемо дещо відкривати, дещо відремонтовувати, дещо закупляти, коли ми будемо готувати хороших фахівців, коли ми будемо давати можливість молоді реалізувати себе, то ми будемо набагато, набагато професійніші, ніж деякі заклади охорони здоров'я за кордоном.
Генеральний директор Центру легеневих хвороб Василій Скрип розказав про розширення центру, реконструкцію та об'єднання медичних установ.
Дев'ять місяців тому назад об'єдналися заклади. До нас, до Центру легеневих хвороб, приєдналися ще три заклади. Це інфекційна лікарня, шкірвендиспансер і Центр громадського здоров'я, в складі якого був ще обласний інформаційно-аналітичний центр. І це був дуже непростий час, і ми його прожили. Я вважаю, що ми стали ще більш самодостатніми. З цього дуже виграли наші пацієнти, оскільки вони мають можливість мультидисциплінарного підходу до їх лікування і діагностики. Ми багато чого зробили, і останнє наше велике здобуття – це відкриття анестезіолого-реанімаційного відділення після капітального ремонту та реконструкції. Ми збільшили реанімаційне відділення до дев'яти ліжок, обладнали його сучасним обладнанням, сучасними підходами. І я просто я думаю, що ви в тому переконалися, що умови перебування пацієнтів і умови роботи для медичних працівників значно покращили.
Під час відкриття також зазначили, чому виникла необхідність у реставруванні відділення та закупівлі нового обладнання.
Під час пандемії ковід ми приймали масово велику кількість пацієнтів. Наші апарати штучної вентиляції легень працювали безперервно тиждень, два, навіть місяць. В прямому значенні горіла проводка, електрика, але ну, ми справлялися і через це ми дуже потребували капітального ремонту, щоб покращити якість надання медичної допомоги нашим пацієнтам і для, також для безпеки і комфорту пацієнтів.
Тепер центр легеневих хвороб має сучасні корпуса та обладнання і на сто відсотків готовий приймати пацієнтів. Керівництво наголошує на високій кваліфікації наших лікарів та на необхідності подальшого розвитку медицини на рівні Європи.
В Ужгороді відбулося справжнє свято сили волі, розуму та єдності. Тут розпочався обласний турнір шахів та шашок серед людей з інвалідністю, учасників із вадами зору та ураженням опорно-рухового апарату. Для когось це вже не перші змагання, а для інших – дебют.
Колись було моє життя. Я з дитинства, мені, мене батько навчив грати в шахмати. І з, з тих пір я полюбляю при будь-якій можливості зіграти в шахмати для мене як повітря. І сьогодні є така нагода по, ну, прийняти участь в змаганнях. То вже друга партія, поки йде все нормально. Поки один-один. Для нас, інвалідів, ну і всіх військових, ті, що мають інвалідність, то дуже, ну, піде тільки на користь. Для спілкування, змагання і якось проведення часу в кругу.
Чому це важливо? Тому що, ну, по-перше, тут є комунікація, можна поспілкуватися з особами з інвалідністю, так, і учасниками даного заходу, нові знайомства, і тому воно є цікавим, плюс розвивається мислення і так далі.
Сьогодні я долучилася до турніру обласного з шахів та шахмат. Це мені дуже подобається, і воно йде на підтримку наших воїнів, і воно надихає нас, дає нам наснагу, і більш всього мені це гра подобається, воно відволікає нас від цього будення, від цих всіх неприємних речей, які в нас на даний час є. І трошки воно людину роз, розраджує.
Щоб розширити своє коло бачення, спробувати себе в шахах на турнірі і познайомитися з новими людьми. Дуже важливо, бо багато людей збираються, підтримують один одного, спілкуються.
У спортивно-реабілітаційному центрі зібралося тридцять учасників з різних громад області. Об'єднало їх спільне прагнення не лише здобути перемогу, а й знайти нові знайомства, поспілкуватися та підтримати один одного. Ці інтелектуальні змагання стали можливістю проявити себе, відчути азарт гри та водночас подолати особисті бар'єри.
Дана подія досить є таки, я би сказав, довготривалою, так як це ми зараз знаходимося у спортивно-реабілітаційному центрі для інвалідів та учасників бойових дій. Нещодавно ми між цією організацією та Оноківською сільською радою та федерацією, там був трьохсторонній, федерацією інвалідів з опорно-руховим апаратом Закарпатської області та спортивно-реабілітаційним центром, це вже новою юридичною особою, підписали меморандум про співпрацю. Перша наша співпраця Заключається в тому, що ми направляємо до них наших учасників бойових дій для реабілітації. Друга – це проведення спільних заходів. От зараз, сьогодні ми направили сюди наших учасників бойових дій та осіб, які мають проблеми з вади зі здоров'ям, ми направили на цей шаховий турнір.
Шахи і шашки – це спорт, у якому перемагає не сила тіла, а сила думки, логіки та витримки. Організатори подбали про комфорт учасників, забезпечили професійні умови для гри та підготували приємні грошові нагороди для переможців. Але, як зазначають самі гравці, головне не призи, а можливість знову зібратися разом, поділитися життєвими історіями, поспілкуватися та відчути, що ти не наодинці.
Ми проводимо ці змагання вже не перший раз, вже п'ятнадцятий раз ми проводимо. Проводили дуже багато разів в Мукачеві проводили, проводили в Ужгороді, знімали приміщення. Ну, ну, слава Богу, що у нас є приміщення, де ми проводимо змагання, спортивно-реабілітаційний центр. На ці змагання <clears throat> дуже приїхали обласні, тому що і беруть участь і військові наші, також люди з інвалідністю опорного апарату, також, також і слабозрачі. Нагородження надається це кубки, медалі і грошові призи будуть.
В якому розмірі грошові призи?
Ну, від п'ятисот гривень. Перше місто перше, п'ятсот, перше місто п'ятсот гривень, друге місто чотириста і також так, шашки і шахмати.
Цей турнір не просто змагання, а важливий крок у соціальній адаптації та інтеграції людей з інвалідністю. І кожна така подія – це ще один доказ того, що сила людини в її духу, у вмінні боротися та перемагати незалежно від життєвих обставин. На календарі вже майже середина травня, та погода вперто нагадує ранню весну, а не переддень літа. Вдень стовпчик термометра ледь дотягує до плюс одинадцяти-дванадцяти градусів, а вночі подекуди фіксують заморозки. Таке різке похолодання пов'язане з вторгненням арктичного повітря, яке охопило значну частину регіонів, зазначають синоптики.
Погода формується під впливом так зване малоградієнтне баричне поле зниженого тиску. Тобто каких-то таких фронтальних розділів того нема. Но при цьому в наш регіон надходить холодна повітряна маса з Арктики поступово. Тому на найближчі дні, найближчі, ну, найближчу добу ми чекаємо досить, ну, велике зниження температури, мінімальної температури повітря.
І заморозки.
На тлі таких погодних гойдалок потерпає і сільське господарство. Завідувачка сектору агрометеорології Оксана Клишин зазначає, що через травневі перепади температур значно постраждали і ранні саджанці.
Самі небезпечні у нас зараз заморозки – це пізньовесняні заморозки, тому що у нас заморозки спостерігалися в квітні, да, там була висока інтенсивність. Це, звичайно, було дуже неприємно, тому що багато у нас кісточкових було пошкоджено, але ось пізньовесняні заморозки, вони йдуть ще не більш небезпечними, тому що у нас вже тепер на даний момент є сходи теплолюбних культур. У нас і кукурудза вже посходила, і картопля в багатьох, багато людей вже висадили навіть розсаду овочевих культур. І тут навіть невеликі заморозки до мінус одного, мінус два, якщо вони будуть навіть не спостерігатися в повітрі, а лише на поверхні ґрунту, це буде пошкоджений весь урожай.
Синоптик Андрій Золотарьов розповідає, що перше стійке потепління очікується ближче до кінця травня. Температура поступово підніматиметься до плюс двадцяти, плюс двадцяти п'яти градусів. Ночі ставатимуть м'якшими, а сонце щедрішим.
Поступово буде підвищено. Тобто вночі, от я казав спочатку, два сім, три вісім, там десь в горах біля нуля або чуть нижче, а орієнтовно вісімнадцятого-двадцятого максимальна температура вже буде сягати вісімнадцять-двадцять плюс на низинній частині. І вночі вісім-десять теж низинна частина, ну, практично без мінусових температур по всій області.
Холодна погода може ще трохи затриматися. Літо не поспішає, але зовсім скоро воно прийде з теплом, сонцем і затишними вечорами. Треба ще трохи почекати, і нарешті настане та пора, на яку всі так чекають. У Мукачівській міській раді відбулось чергове засідання виконкому, під час якого розглянули двадцять сім питань. Одним із важливих стало підтримка маленького мукачівця, який потребує дороговартісне протезування, яке виготовляють за кордоном. З місцевого бюджету виділили майже дев'ятсот тисяч гривень. Рішення вже підтримав виконавчий комітет Мукачівської міської ради.
Розмір допомоги становить вісімсот дев'яносто вісім тисяч гривень. Мова йде про надання допомоги для дитини, яка зараз перебуває в Охматдиті, лікується від онкології, частину кісточки виділили і даний протез буде виготовлятися в Німеччині. Аналогів в Україні немає, медицина нам це підтвердила, тому така дорога сума, така велика сума допомоги.
Також члени виконкому спрямували додатково ще тринадцять мільйонів гривень на безпілотники, засоби РЕБ та спецтехніку для Національної гвардії України, Т Р О сто двадцять восьмої Закарпатської бригади та військової частини А тридцять сім одинадцять.
Даним проектом рішення передбачено надання фінансування для підрозділу Національної гвардії. Видатки у сумі один мільйон п'ятсот тисяч гривень будуть направлені на закупівлю безпілотних літальних апаратів. Просимо Схвалити даний проект рішення.
Також підтримали родин полеглих героїв з Мукачівської громади. Рішенням виконавчого комітету виділять матеріальну підтримку для дванадцятьох жительок Мукачівської громади. Нещодавно таку допомогу отримали понад п'ятдесят жінок-матерів загиблих захисників.
Даним проектом рішення пропонується надати матеріальну допомогу дванадцяти особам з числа жителів Мукачівської міської територіальної громади за рахунок програми матеріальної підтримки ветеранів війни, сімей ветеранів та сімей загиблих під час безпосередньої участі у бойових діях, забезпеченні здійснення заходів з національної безпеки і оборони, відсічі і стримуванні військової агресії Російської Федерації проти України.
Окрім того, слухали звіт про виконання програми економічного і соціального розвитку Мукачівської територіальної громади за перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року.
За січень-березень двадцять п'ятого року до загального та спеціального фондів бюджету Мукачівської міської територіальної громади без урахування міжбюджетних трансфертів надійшло триста тридцять два мільйони сто тисяч гривень, при уточненому плані триста два мільйони вісімсот тисяч гривень. Рівень виконання за звітний період становить сто дев'ять цілих сім десятих відсотка. У порівнянні до аналогічного періоду минулого року надходження збільшилися на сорок один мільйон дев'ятсот тисяч гривень або на чотирнадцять цілих чотири десятих відсотки.
Також затвердили умови проведення конкурсу щодо визначення оператора з паркування транспортних засобів на території Мукачівської громади.
З метою забезпечення прозорості та ефективності процесу відбору оператора з паркування транспортних засобів на території Мукачівської міської територіальної громади даним проектом рішення пропонується затвердити умови проведення конкурсу щодо визначення оператора з паркування транспортних засобів на території Мукачівської міської територіальної громади згідно додатку один, а також затвердити критерії оцінки конкурсних пропозицій згідно додатку два до даного проекту рішення.
Під час виконавчого комітету Мукачівської міської ради було ухвалено рішення щодо забезпечення безпеки населення громади в умовах надзвичайних ситуацій. Згідно з документом, затверджено потребу у фонді захисних споруд цивільного захисту Мукачівської міської територіальної громади.
сто тридцять дев'ять одиниць піротехнічних виробів виявили прикордонники під час огляду транспортного засобу «Мерседес-Бенц» на українсько-румунському кордоні. Вказаним мікроавтобусом керував тридцятитрьохрічний житель Закарпаття, який для перетину кордону з України в Румунію обрав пункт пропуску Дякове. Чоловік заїхав смугою руху «Зелений коридор» та повідомив, що перевозить посилки для осіб, які перебувають за кордоном. Виходячи з відомчих критеріїв оцінки ризиків, прикордонники прийняли рішення поглиблено оглянути вказаний транспортний засіб. У одному із пакунків, що знаходились у вантажному відділенні транспортного засобу, наряд виявив піротехнічні вироби з вмістом суміші пороху. Походження цих виробів водій пояснити не зміг.
Поліція Ужгорода оперативно розкрила крадіжку з магазину техніки на понад півмільйона гривень. Причетного до злочину затримано. одинадцятого травня до поліції Ужгорода звернувся співвласник одного з магазинів техніки, який повідомив, що вночі їх заклад обікрали. Зникла велика кількість гаджетів та вся готівка з каси. Магазин розташований на першому поверсі багатоповерхівки на проспекті Свободи. Для огляду місця події та розслідування злочину за викликом прибули слідчі та оперативники Ужгородського районного управління поліції. Також було залучено інспектора кінологічного центру разом із службовим собакою. За результатами проведення першочергових заходів поліцейські встановили, що до вчинення злочину фігурант готувався заздалегідь. Щоб не спрацювала сигналізація, він вимкнув живлення на щитовій у сусідньому під'їзді. Через це у приміщенні магазину не працювали і камери відеоспостереження. Далі після знеструмлення крадій проник всередину магазина та викрав двадцять два мобільні телефони, два планшети та один ноутбук. Окрім цього, із сейфу зловмисник виніс сто двадцять тисяч гривень готівки. Загальна сума збитків склала понад півмільйона гривень. Оперативники кримінальної поліції провели ряд заходів, щоб встановити особу крадія. У підсумку вже наступного дня підозрюваного було затримано. Ним виявився двадцятирічний місцевий житель. У нього правоохоронці виявили та вилучили всі викрадені з магазину гаджети та готівку, яку він встиг сховати в різних місцях одного з парків міста. Зловмисника помістили в ізолятор тимчасового тримання. Слідчі Ужгородського районного управління поліції за процесуального керівництва окружної прокуратури повідомили йому про підозру. Всі викрадені речі та гроші було повернуто власникам. Підозрюваному ж за скоєне загрожує до восьми років ув'язнення. Екіпаж патрульних допомогли відшукати загублений телефон. До патрульних надійшов виклик за фактом крадіжки, що сталося в одному з гуртожитків на вулиці Митній в Ужгороді. На місці події заявниця повідомила, що залишила свій мобільний телефон у душовій кімнаті, після чого виявила його зникнення. Під час перегляду камери відеоспостереження екіпаж виявив особу, яка заходила в душову кімнату незабаром після заявниці та могла бути причетною до зникнення телефону. У результаті оперативних дій особу встановили та виявили. На місці події забезпечено охорону, викликано слідчо-оперативну групу Ужгородського районного управління поліції, адже у діях особи вбачають ознаки кримінального правопорушення.